Закон щодо запобігання та протидії політичній корупції передбачає низку обмежень та санкцій за недотримання його вимог. Зокрема, закон забороняє отримання фінансової підтримки партіям від органів державної та місцевої влади, державних та комунальних підприємств, іноземних держав, іноземних юридичних або фізичних осіб, осіб без громадянства, незареєстрованих організацій, анонімних осіб або осіб під псевдонімом, інших політичних партій, осіб, які мають непогашений податковий борг, громадян України, які не досягли вісімнадцятирічного віку. Закон також обмежує загальний річний розмір внеску. Від громадян не більше чотирьохсот розмірів мінімальної заробітної плати, від юридичних осіб не більше восьмисот розмірів мінімальної заробітної плати. У разі порушення вимог закону настає адміністративна або кримінальна відповідальність. У разі порушення порядку надання або отримання внесків, відповідні внески конфіскують. З громадян стягнуть до ста, а з посадових осіб до ста тридцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Умисне здійснення внесків особою, яка не має на це права, карається штрафом до трьохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, виправними роботами або обмеженням волі на строк до двох років. Подання завідомо недостовірних відомостей у звітності політичних партій карається штрафом до трьохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправними роботами чи обмеженням волі до двох років. Контроль за дотриманням вимог закону здійснюється Національним агентством з питань запобігання корупції, Центральною виборчою комісією та Рахунковою палатою. Така система контролю покликана забезпечити належне виконання закону. Пильний нагляд громадськості за фінансами політичних партій може допомогти у контролі за цими коштами. Про це та інше дізнайся тут.